Сьогодні маємо прекрасного керівника з досвідом.
двадцять сім. Це двадцять сьомий діацентр.
Точно можу сказати, що сьогоднішнє відкриття ЦНАПу, воно є частинкою тої перемоги. Ми показуємо, що ми сильні, незламні. І чому показуємо? Ми дійсно такі є. Якщо ми під час війни можемо відкрити центр надання адміністративних послуг і керівником цього центру може стати людина, яка переїхала з іншого регіону, це є показником того, що ми не здалися, ми не здамося, ми тільки рухаємось вперед.
Через центр можна отримати буде двісті п'ятдесят дев'ять послуг. Це послуги різного характеру, як соціального, так і земельні питання, послуги місцевого значення, нотаріальні дії та послуги ДРАЦ. Також у нас є реєстратор державний, який буде надавати послуги у сферах бізнесу та реєстрації нерухомості. Також у нас є чотири віддалених місця, там будуть працювати старости і жителі також зможуть отримувати послуги.